Ручками.
З.
І так оп.
Комарик. З.
Это тут нет.
Ні, не
А покажи.
Так, все. І тепер донизу там зроби букву З донизу.
Отак.
Саші теж. І ще Саша потрібно. О!
Та не надо так.
Тримай ще. Дуже щільно просто.
Саша. Тримай.
Да, бери.
О.
Може, сама спробуєш відліпити.
Нет.
Саша, диви, всі дітки самі відліпляють. Спробуй сама.
Спробуєш відліпити.
Є.
Все?
Ага, не всі.
Вот и все.
Королеву не знаю.
Все? А ну покажи.
Молодець, молодець, розумнички.
Ой, як гарно!
Єва.
Давай ще посередині, Марк, давай ще одну хоч, давай, щоб вона вся прям була схожа на букву З.
Давай ще. Давай ще. Давай.
Потрібно ось тут іще З, З, З.
З, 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 да? На, поклей.
Тримай.
Что я?
Виходить чи допомогти?
Все нема. Это нема все.
Все, все, все. Тепер воно закінчено. Все, бери.
Давай допоможу.
Давай, давай.
Ой, молодець.
Ще.
Все. Ну і останнє ось сюди давай три. Три наліпи.
Нема.
Нема? В тебе багато вже їх, так?
Вот тут нема.
А, ще одну? Ну попроси, дай, будь ласка.
Попалась.
Тримай. На, одну. Саша, тобі потрібно ще чи ні вже?
Деда.
Скільки тобі дати?
Вот вот.
О, от у пані Марини попроси.
Одну? Каже, дайте, будь ласка, одну.
Ну це Елі, а тобі от пані Марина дасть.
Ось, тримай, тримай. Марк, тобі ще потрібно?
Да.
Скільки тобі?
Один.
Ще одну? Каже, дайте, будь ласка, одну.
Да, пожалуйста.
Тримай, тримай.
Все. Дальше палас.
Все, тепер вона точно закруглена.
Ще, Елі, скільки?
Вот он.
Одну. Добре, бо вже закінчуємо, вже потрібно танцювати. Бо вже засиділись.
Хочу сказать.
Тримай.
Танцювати, це твоє любиме заняття, да, Марк?
<laughs>
Да.
Ось так. Молодці, ура! Супер! Як з вас буде так робити.
Сюди на палку. Вставай, если не встаешь, то вставай.
Потім ваші ручки будуть гарно писати, гарно ручку тримати, бо пальчики будуть натреновані.
Можешь стоя.
Давай тату
Вот так.
Так, підтримуйте, якщо паличка падає, ми підтримуйте їх.
на паличку її. Ні, не так, не так.
Так.
Паличка хвостик. Візьми на паличку.
Молодець, Єва, молодець.
А,
Не надо так.
Тягни, тягни, тягни. А, щось маленьке.
Толста палка.
А чому у всіх нормально? Ну, давайте.
Давай, не снимай.
А ну спробуй, може це просто така квіточка. Давай ще спробуємо, подивимось. Марк, молодець, Марк, молодець.
Ні, так не треба робити. Ручками квіточку шукай.
Так, і ще бери. Марк, давай ти, давай.
Я не можу.
Попадається таке. Давай. Отак все.
Ось, ось палка.
О, це нормально. Давай, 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 давай.
Вдягай на паличку, вона
Отак,
Ну
буде.
все. І ще.
добре.
Вдягай на паличку.
А ти ближче до себе бери.
Вдягай на паличку, це треба.
І двома руками цієї тримай паличку, а цією засовуй.
Ні, вдягай на паличку, і воно
Отак, бачиш? Все. Давай, ще бери.
ось воно.
Ще бери.
О, дивись.
Ну, сама молодець.
Сама.
Я ж казала, мама не потрібна, щоб допомагала. Так, і ручкою, це, оцією ручкою притримуй паличку, а цією засовуй.
Очі квіточки.
Де все?
Отак.
Не можеш?
Нема вже. Зараз. Може, Саші потрібна допомога? Спитай, Саша, допомогти тобі?
Ні, не треба. Лучше не надо.
Зараз.
Це ще Марку можна було. Тут може бути не те, що треба.
Мама, я хочу ще.
Еля, можна я тобі ще дам задачу, добре?
Дивись.
Отак, все, молодець. Цією ручкою тримай, а цією пропихуй. Отак, все. Розумничка. Саша, в тебе виходить?
Да.
Ну, добре.
Я не получается сама.
Получається, чому? Получається, в тебе ж важка паличка, дерево вже так цвіте сильно, вже аж падає. Цією ручкою ти забув тримати, да? Тримай цією ручкою.
О.
Ось так. Все.
Все.
Ой, молодець, Марк, супер. Саші вишня теж уже відпадає. Давай, хоп.
Я ще
Угу.
А
А це ні, це ні, це не потрібно. Бач, тут нема дирочки, я її заберу.
Саша, дивись, ще фіолетові квіточки.
Угу. Розумничок, молодець. Еля розумничка. Єва супер. І Саша. Так, так, так.
мама.
Ой, присідаємо! Ото, ото присіли. Ой, так присіли. І ще встали, присіли. Присіли, присіли. Присіли, присіли. Присіли, присіли.
Я другой буду сідати.
Давай, давай, тупаємо.
Потанцюємо. Вправо, вліво, вправо, вліво. Вправо, вліво.
Мама помахає.
О, так танцюємо.
Мама помахає.
Мама помагає танцювати Елі. Танцюємо, танцюємо. Туп, туп, все, розумнички. Так.
Е-е-е. Забрала.
Молодець.
Забрала зараз будеш.
П'ять. Квіточки якого кольору?
Синє, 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 синє.
Так, скільки тут великих квіточок? Порахуйте, скільки великих квіточок?
Синє.
Один, Два, три.
Ось.
Три. Рахуємо пальчиком, рахуємо, скільки великих.
Дев'ять. Один,
Один. Рахуємо, Марк.
два, три.
Два, три. А дівчатка, де наші дівчатка?
Три, я упала.
Де дівчатка? Дівчатка, ну підніміть ручку. Де дівчатка? Ти дівчинка? Піднімай ручку вверх. Піднімай. Дівчатка, скільки маленьких квіточок? Ні, ти хлопчик, ти дівчатка, ти хлопчик. Дівчатка, скільки маленьких квіточок? Порахуйте, скільки маленьких?
Я дитика.
Слухай, дівчатка.
Я дитика.
Скільки квіточок маленьких?
Треба пісити.
Саша, ой, сюди.
Два, чотири.
І, о, а тепер дивіться, хто до нас приповз. Павук. Павук, я вам даю чотири павука. Чотири. Це павук. Ти боїшся павуків? Ні, вони добрі. Не, не бійся. Чотири павуки. Послухай уважно, послухай, я ще не казала, де вони будуть жити. Наші павуки, тримай, Єва, чотири павука. Тримай.
Я
Покладіть, будь ласка, чш, слухай уважно, два павука на небо, а два на травичку.
Я витягнула.
Два на небо, два на травичку.
Два на небо, два павука клади на небо, а два на травичку. Марк, клади два павучка на небо, а два на травичку.
А ці хай тут і лежать.
Єва, Єва, два на небо, а два на травичку. Наверх клади. Два наверх, так.
Вода вверх.
Ні, ні, два, два на травичці.
І два на травичку. Марк, молодець, тебе вірно.
Угу.
Можна травичку. Ось.
Все?
Ось.
Два наверх, два на травичку, правильно. А тепер подивіться на ваших е, сонечок. Скільки сидить на травичці сонечка? Скільки сонечка сидить?
Два, три і сім, десять.
Ні, один, два.
Ой, треба заклеяти.
Два. На травичці сидить два. А скільки на небо полетіло? Подивіться, скільки на небо полетіло сонечок?
Підожди, пані Марина, дайте, будь ласка, сонечко.
Рахуйте пальчиком.
Сонечко, дай сонечко.
Один. Пальчиком рахуй. Один.
Вообще.
Ще не
Марк, рахуй пальчиком.
Один.
Молодець. Єва, рахуй пальчиком.
Треба і заклеяти.
Один. Один полетів.
Ні, не такі є, вони розслаблені.
А тепер я вам даю ще одне сонечко і зробіть... Ні, Євочка, ті на травичці. Не трогай, не чіпай, так. Я вам даю ще одне сонечко. Знаєте, де воно буде сидіти? Зробіть так, щоб на небі було два сонечка. Зробіть так, щоб на небі було два сонечка.
Два.
Саші не давай.
Оце.
Да. Щоб було
А, а
Можна.
два на небо.
можна,
Поклади на небо і буде два. Поклади на небо.
пані Марина, можна нам На небо.
Так, так, давай. Поклади на небо, щоб було два сонечка.
На небі, на небі, на небі було два.
Клади на небо. Бачите, було один, і ще один пролетів, і їх стало два.
Ось. Я хочу
Бачите?
Два на небо,
Два на
один.
два на травичку.
небі тепер і два на травичці.
Ну, давай.
Так?
Один.
Два на небі. Еля, два на небі, два на травичці. В тебе три всього взагалі.